Так, дівчата, ну що, продовжимо збирати наш пиріг тепер будемо, готуємо далі. Значить, що нам буде потрібно? Повторюся, форма, маселко рослинне, щоб змазати форму за бажанням. Потрібно буде пергамент, такий, щоб застелити повністю вашу форму, і трошки хай він а, заходить за форму. А, потрібна буде додаткова мисочка, відсипати крихти трохи, і, відповідно, наша крихта. А ще бажано таку от кісточку, щоб змазати форму, ну або можете руками, як вам зручно. Так, що ми робимо перше? Потрібно нам відсипати крихти чотири столові ложки. Для чого? Для того, щоб ми так, один, два, три і чотири. Цією крихтою ми будемо посипати останній шар нашого пирога. Ну, для краси і смаку. Так, далі ми беремо нашу форму, змащуємо рослинною олійкою, небагато. І так от, добре, дно, дно змащуємо, стіночки. Отак, от, бачите, повністю, щоб вона була змащена, змастити. Повторюсь, можна руками, не принципово. Як вам зручно. Я особливо, коли працюю з тістом, наприклад, хлібчик печу або якісь там пироги. Я люблю руками. Це як один з видів медитації, коли ви мнете тісто, ви його відчуваєте, це класно. Так, все. Форма готова. Далі що ми робимо? Ми беремо лист пергаменту, відриваємо. І щоб було зручніше з ним працювати, його зминаємо. Ось так от, гарно зім'яли. Далі розвертаємо, розправляємо і викладаємо в нашу форму. Вкладаємо, притуляємо до стіночок максимально. Він, звичайно, буде йорзати. Це нормально, нічого страшного. Не забуваємо, що ми готуємо в своє задоволення, нас ніхто не буде оцінювати. Головне, воно буде смачно. Навіть якщо там трошки вигляд буде якийсь не такий, як я кажу, шлунок не розбере.
Головне ж смак. Але естетика, звичайно, також. Але зараз ми не біжимо ніякий марафон, ми тут готуємо своє задоволення з любов'ю до себе і до своїх рідних, які будуть це потім куштувати. Якщо крім вас ще буде хтось це їсти. Але в першу чергу ми це робимо для себе, з любов'ю до себе. Не забувайте, будь ласка, про це. Все, бачите, от воно отак от взялося формою і тепер досить е, зручно буде збирати пиріг. Тепер дивіться, нам тепер треба зібрати пиріг. Що ми робимо? Ми нашу крихту, так, щоб було, ми будемо викладати шарами. Шар крихти, шар крему, шар крихти, шар крему. І останній шар це буде крихта, яку ми відклали в окрему мисочку, там чотири столові ложки. Ось, а, значить, як ви можете це зробити, щоб вам було простіше? Ви можете робити це на глаз. Наприклад, там насипали дві столові ложки там, чи три е, крихти, розподілили, насипали крем. Да? І так от е, потихеньку це робити. Можна умовно поділити крихту, наприклад, на чотири частини, да, таким хрестиком. Як вам це показати? Ось отак, от бачите, на чотири частини його поділила. Можна на більше. І умовно так само поділити, наприклад, на, умовно на чотири частини крем. І тоді у вас просто буде плюс-мінус однакові шари, і ви будете розуміти, що вам його вистачить на весь пиріг. Бо в мене бувало таке, що я всю крихту виклала, а крему ще так нормально залишилося. Ну, ми його доїли, але трошки, коротше, пішло не по плану. Ось, тому о, так буде зручніше. Тому поділили, давайте робити, щоб нам було зручно. Поділили нашу крихту на чотири частини. Викладаємо перший шар. Столовою ложкою це зручно робити. І просто отак от берете і насипаєте. Мабуть, зараз вам переключуся на фронтову камеру і покажу, як це виглядає у мене тут.